Рослинний і тваринний світ прабатьківщини індоєвропейців був найбільш схожим на помірну зону Європи, а точніше, на межиріччя Дніпра та Дону. І такі люди тут справді жили. Археологічною культурою, що належала прааріям, була середньостогівська культура. Від острівця Середній Стіг поблизу Хортиці, де було зроблено перші знахідки. Середньостогівська культура сформувалась майже паралельно з раннім етапом Трипільської на основі давніших Дніпродонецької та Кукретської археологічних культур. У всякому випадку, генетичні дослідження костей цих людей вказують на наявність батьківської гаплогрупи R1a і материнської H2a. А це характерно для давнього населення України з невеликою північно-кавказькою домішкою. Розмовляли вони мовою, сліди якої збереглись у всіх мовах-нащадках. Середньостогівчани були скотарським народом і жили доволі мобільним життям. Вони навчились доїти корів і споживати цільне молоко. Генетичні дослідження вказують на появу гена, що керує утилізацією лактози. А ще вперше в історії вони одомашнили коня і навчились їздити верхи. Чисельно ця спільнота була набагато меншою, ніж трипільська, набагато біднішою, гірше організованою і в певному сенсі навіть залежною від неї. В середньостогівських поселеннях зустрічаються трипільські вироби і помітні впливи трипільських майстрів. Чого не скажеш про які-небудь впливи скотарів на своїх сусідів, землеробів-трипільців. Можливо, з часом трипільська культура асимілювала б середньостогівську, але цього часу у трипільців уже не було.